Трохи робочих покатушок по різних цікавих місцях і місцинках, куди я на Таврії, звісно, не заїжджаю, наприклад, бо немає чого тут робити без повного приводу, засобів РЕП. І насправді то і без сітки так не дуже бажано, ну вже цього разу як є. Працюємо, перемагаємо, пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.